Чотири долі, чотири герої, чотири людини з великої літери віддали своє життя за Україну. Сьогодні Львів попрощався із військовослужбовцями Андрієм Копичиним, Андрієм Филипчуком, Денисом Яковлєвим та Сергієм Золотарьовим.
Чин похорону чотирьох полеглих захисників звично відбувся у гарнізонному храмі. Андрій Филипчук був природженим археологом та талановитим істориком. Він написав понад сто п'ятдесят праць, і скільки ще міг зробити для науки, якби не потрапив під ворожий артобстріл на Луганщині. Йому було лише тридцять три.
Він сказав так от, якби я не пішов, я би не міг жити. Він ще й був чудовий сім'янин. Він любив свою дружину, в нього син Артурчик. Любив їх дуже.
Дуже любив свою родину і Сергій Золотарьов. Мав трьох синочків, які, на жаль, уже ніколи не зможуть обійняти тата. Сергій боронив Україну на східному та південному напрямках у складі двадцять четвертої бригади імені короля Данила.
Це дуже велика втрата як для сім'ї, я вважаю, так і для України, тому що він справжній герой. Залишив дружину, троїх дітей, три сини неповнолітніх і пішов захищати Україну.
На захисті України стояв і львів'янин Андрій Копичин. Він служив у лавах сто третьої окремої бригади сил територіальної оборони. Його життя обірвалося у п'ятдесят п'ять років. У засвіти першого лютого відійшов уродженець Донеччини Денис Яковлєв. Військовослужбовець протистояв московитам ще з дві тисячі чотирнадцятого. Брав участь у боях за Дебальцево та Станицю Луганську. У Дениса залишились син та донечка.
Іде війна, і нема на то ради. Мусимо битись і несемо при цьому втрати. Дуже шкода, що такі люди йдуть.
Це велика біль для кожного з нас і в те, що ми втрачаємо найкращих наших дітей України. І кожного разу, коли йде поховання, ми сподіваємося, що це останнє поховання.
Прощання з героями відбувалося під звуки сирен. Поки ховаємо одних, росіяни уже цілять в інших. Ніна Сукач, Вікторія Кордубан, Олег Гасюк. Програма «Очі».